Дещо про інше. Це, це вже почав від юридичних питань все ж таки перейти до політичних.
Я прошу, мотив не можна обговорювати. Ну я вас прошу.
Про що спробував зробити пан Колесніченко, і мені здається, що вдало про це поговорити, тому що нам відразу все стане більш-менш зрозуміло, мені, мені здається. Є політичні питання. Ми прекрасно пам'ятаємо, якою була Україна до зникнення Георгія Ґонґадзе. Я маю на увазі українська політична еліта. Тут був президент Леонід Кучма, який обіцяв провести реформи, був прем'єр-міністр і фактичний спадкоємець посади Віктор Ющенко, і була віце-прем'єр з енергетичних питань Юлія Тимошенко. Такою була владна команда. І якою була владна команда після того, як зник Георгій Ґонґадзе, як почалася акція «Україна без Кучми», як почалися абсолютно нові процеси. На момент закінчення повноважень Леоніда Кучми ми мали команду, в якій був прем'єр-міністр і фактичний спадкоємець влади Віктор Янукович, був керівник адміністрації Віктор Медведчук. Розпочалися тектонічні зміни в українській політичній еліті, які ми досі, до речі, в цій студії спостерігаємо. Ця справа повністю змінила розподіл сил серед українських політиків. Це по-перше. По-друге, треба відразу сказати, що ми ж сподівалися, що опозиція, яка обіцяла розслідувати справи Георгія Ґонґадзе, заради цього приходила до влади, вирішить ці питання за ті п'ять років, які у неї були, як і у влади. Тепер ми знову переходимо до того, що це має зробити Віктор Янукович, який мав стати президентом і спадкоємцем влади ще дві тисячі четвертого року. Сама система в цій країні і самі люди в цій країні, які знаходяться в цій системі, є охоронцями цієї таємниці. Всі разом. Це такий орден. Вони тут, ми там. Я абсолютно впевнений, що це може відбутися тільки як в соціалістичних країнах, коли впали всі ці режими, коли ми відкриємо архіви Служби безпеки України, після того, як тут буде нова влада, не номенклатурна, не корумпована, не та система, яка є зараз. Коли ми відкриємо архіви Генеральної прокуратури, коли кожен зможе прочитати про себе те, що там написано, і в постсоціалістичний час також ми дізнаємося, що сталося із нашим колегою. До цього часу, я абсолютно впевнений, пройде відкритий процес, закритий процес, буде на цьому процесі Пукач чи ще хтось. Ми ніколи не дізнаємося і про те, хто був замовником, і про те, хто розкручував справу, і про те, кому вона була вигідна. Хоча, якщо ми подивимося, як цією справою скористалися люди, які сьогодні знаходяться при владі, і які були при ній ще вчора, ми побачимо, кому це було вигідно. Це не важко проаналізувати навіть тим, хто не жив в той час в Україні і чи хто народився в той момент, коли наш колега Георгій зник. От і все.